Сьогодні на свою концертну програму запрошує заслужений артист України Володимир Вермінський. Шановні друзі, підходьте, артист вже на білеті. Через декілька хвилин буде реклама концертної програми. Володимир Вермінський, заслужений артист України, композитор, співак. Завтра на свою концертну програму запрошує Діана Рос вперше в Трускавці, сімнадцятого понеділок, заслужений артист України, композитор-співак, музикант Петро Чорний. І дев'ятнадцятого червня заслужена артистка України Анастасія Приходько в своїй новій великій концертній програмі.
Доброго вечора, шановні відпочиваючі. Хто сьогодні у нас на обід був на рекламі? Підніміть руку. Ви були, так? Більше нікого. Щось у нас ряди помиліли, налякалися дощу чи що. Сьогодні концерт в Палаці культури Шевченка, тому я вас всіх запрошую, звичайно. Ви отримуєте, я сподіваюся, позитивного настрою вам, позитивний настрій гарантую вам і задоволення від своїх авторських пісень. Можливо, хтось і не знає, які пісні, до речі, підказую вам, для вас Google в поміч. Є такий інтернет, дядько Google, де можна набрати Володимир Вермінський, подивитися його творчість і дізнатися більше, що співає, що виконує, що пише і так далі. Тому е, сьогодні у нас буде така, можливо, незвична зустріч, оскільки будуть пісні найкращі, тому що в один концерт все втиснути, звичайно, я не зможу, але постараюся зробити максимум для того, щоб ви отримали задоволення від почутого і, звичайно, від проведеного вечора. І зараз, я сказав сьогодні вже, що в мене багато є пісень для жінок і про жінок, і про ваші чарівні очі, але є пісні, які написані на жінок, для жінок, на жіночі імена. І одна з них, яку я вам зараз хочу подарувати, це пісня «Юлія». І хтось, можливо, її вперше почує. Тому чекаю сьогодні пів восьмої вас. Прошу.
Люблю тебе, тебе кохаю, веселу, щиру і просту. Душа радіє, як згадаю, що я зустрів тебе таку. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія. Ігор, дай трошки більше фонограми. Не уявляю день без тебе, ти в домі, наче сонце в небі, кохана, мила, мов царівна, моя принцеса королівна. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія. І скільки б часу не минуло, для мене завжди це ім'я є найдорожчим, найріднішим, бо з ним пов'язане життя. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія, Юлія, Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія, Юлія, Юлія.
Ви би ще так купляли квиточки, як плескаєте в долоню, це би було класно, звичайно, тому що я чекаю всіх вас сьогодні пів восьмої і хочу сказати, що у нас концерт не просто концерт заради концерту, а концерт заради того, аби підтримати наші Збройні Сили України в тому числі. Тому запрошую вас і хотів би разом з вами щось заспівати, але не знаю, чи ви до того готові. Ви готові? Тоді скажіть мені, будь ласка, якщо ви готові, то яку саму останню пісню співають на весіллі, коли розбирають молоду? Нас кажуть, розбирають, не знаю в кого як. Ага, горіла сосна. Ті, хто казали горіла сосна, підходьте ближче, бо вона зараз буде горіти трошки по-іншому, не, не в звичному для вас варіанті. Отож, якщо так, горіла сосна, давайте заспіваємо разом.